Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про мистецтво фотографії із фотохудожником Михайлом Дороговичем. Вітаю!
Добрий день.
Власне, досягнень за останній час у вас дуже багато. Які такі найближчі до серця? Поділіться трошечки.
Ну, найближче до серця у мене була це нагорода на премії Марія Луїза Альварес. Це іспанська премія про гори, пригоди. Оця премія була дійсно така серйозна, тому що я був запрошений в Іспанію, в князівство Астурія на почесне нагородження. Це було такі 3 дні, де я відчув, чесно кажучи, що наскільки в світі цінять мистецтво і як вони його презентують, як вони нагороджують, як вони проявляють свою повагу до митців усього світу. Оце була така вагома нагорода. Це фотографія «Гуцульський вівчар». Вот. І це було дуже цікаво.
А як сприймають закарпатську фотографію, нашу тематику, колорит, ментальність за кордоном?
Ну, насправді ця тема для них нова. Саме через мене вони бачать перший раз, тому що всі ці нагороди, якби, вони показують наше Закарпаття, можна сказати, отак перший раз. Вівчарство, різні громади, гуцули, лемки, бойки, тобто гірські жителі нашого Закарпаття. І я думаю, що їм цікава ця тема, тому що, ти знаєш, в останні часи дуже часто проходили роками, десятиріччями тема Африки, Монголії, розумієш? Ескімоси, чукчі, різні африканські племена і навіть Румунія. Тобто в Румунії дуже-дуже багато відомих бувало фотографів за останні 30 років. Дуже багато.
Тобто війна, можна сказати, підсвітила Україну. А ти, як амбасадор Закарпаття, напевно, і несеш то світло у світ.
Цікаво то, що я хотів все-таки відобразити високогірних жителів нашого Закарпаття, тому що це унікальні люди, які живуть дійсно в високогір'ях, де дуже тяжкі умови життя. Можна сказати, півроку холод, полонини, да, деякі жителі живуть на 1100 метрів над рівнем моря. Це дуже високо. І дійсно я хотів показати цих людей, як вони живуть, які вони, чим займаються. І це цікаво, і це цікаво і світу також.
От цікава і незвична манера фотографувати, тобто це оголені тіла, тобто це є тет-а-тет автора і, відповідно, людини, яка за камерою. Як це вдається? Чи всі люди погоджуються? Чи це така психологічна робота? Ну це ж не просто, наприклад, людину літнього віку, якогось відомого митця сфотографувати оголеним. Які тут нюанси виникають?
Ну, я продовжую цю тему, я продовжую цю серію своїх фотографій, цей напрямок. Ну, відвертість, вона все була цікава. Відвертість, вона все чіпляла глядача за душу. Розумієш? І тому я думаю, якщо би всі люди на планеті ходили оголені, тоді би заворажував би якби одяг навпаки. І хтось одягнувся би, це було би якийсь фурор, це було би цікаво, дивись, який одяг. А так як суспільство ходить одягнутим, да, то коли людина відкривається, коли людина знімає з себе одяг, то це привабливо, то це, ну, це чіпляє.
Ідеї проєктів, ідеї фотосесій сам запрошуєш гостей, обираєш, чи навпаки можуть до тебе звернутися з пропозицією. І чи бачиш ти зразу, це буде вдалий результат, або наперед цього не можна передбачити?
Насправді я ніколи не бачу наперед результат, тому що дуже багато різних нюансів. Але як я вибираю своїх людей, яких я фотографую, це такі випадки. Тобто ти десь знайомишся, десь через соцмережу ти бачиш якусь активність, або ця людина тобі симпатична. Багато нюансів, багато нюансів.
Зачепила.
Зачепила, да, зачепила. І тоді починаються якісь переписки, переговори. Не завжди так, як ти це хотів би.
Одним словом, але результат непредсказуємий, якби. Тобто ти ніколи не бачиш, що з цього вийде насправді.
Від чого залежить успіх фотографії? Наприклад, це може бути апаратура, чим знімаєш, це людина, яку ти фотографуєш, твій настрій, можливо, я не знаю. Що впливає?
Ну, апаратура точно не впливає на фотомистецтво, тому що, наприклад, такі відомі фотографи, як Сара Мун, взагалі знімає на одну лінзу, на моноклі. Да, і це в мистецтві фототехніка не має такого значення. А от що ти знімаєш і як ти знімаєш, це вже важливо, тому що любе мистецтво, воно має чіпляти, воно має кричати. Розумієте? Навіть якщо зображення знаходиться в стадії спокою, воно все рівно має кричати. Воно все
Тобто передати енергетику через фото.
через фотографію передати, да, енергію. Тобто, ну, глядач, коли дивиться на художню фотографію, його має це цікавити, його має це зупинити. І тоді є результат.
Чи важко сьогодні бути фотомитцем? Просто не просто фотографувати. І чи є в тебе такі моменти, що ти для того, щоб жити в цьому світі, фотографуєш заради вигоди, за гроші? І є в тебе моменти, це фотомистецтво. Наскільки зараз важко розвиватися під час війни, чи щось впливає інші фактори?
Зрозуміло, що фотомитцем, як і взагалі митцем, важко сьогодні, тому що легше піти і заробити гроші в комерційній фотографії. Це однозначно. Художня фотографія, вона не приносить сьогодні дохід. Тобто це довгостроковий проект. Взагалі у любого художника, любе мистецтво – це довгостроковий проект. Тому це тяжко, особливо сьогодні в Україні, коли така ситуація, все поставлено на пропаганду. Тому мистецтво трошки сьогодні, я навіть дивлюся на такі всеукраїнські, міжнародні всеукраїнські конкурси, де беруть участь, мали би брати участь багато фотографів з усього світу. Але коли вони бачать, що постійно в кожній категорії виграють знімки з українсько-російської війни, то тіряє інтерес фотограф, наприклад, з Таїланда або з Австралії. От є така невеличка проблема. І залишаються тільки українські фотографи, які беруть участь в цих конкурсах.
От з усіх проєктів, пригадай, який був найважчий? От найважче було працювати і чому?
Ну, найважче працювати все це з оголеною натурою, тому що там сама велика відповідальність. От ти маєш велику відповідальність перед людиною, не дивлячись ні на що, я ставлю все на перше місце натуру. Тобто не мої інтереси. Да, я митець, але я ніколи не хочу образити натуру. Це для мене дуже важливо. Тому що якщо ти почнеш ображати когось, то це відображається на твоєму мистецтві.
Тобто не перейти ту грань недозволеного, вульгарності, а підкреслити особистість, я так зрозуміла.
Так. Особистість, да. Підкреслити особистість, щоб люба людина в твоєму кадрі виглядала гарною, не дивлячись на те, що вона має бути сама собою. Що це має бути він чи вона. Але показати її внутрішній світ, душу, показати її красоту.
Можливо, через неідеальні форми, але цю внутрішню красу.
Да, через неідеальні форми. Це теж я на початку казав, що сьогодні всі хочуть показати ідеал. Сьогодні всі хочуть ідеальні мати груди, кожу, все, все, все. Тому, коли людина бачить якусь відому особистість, яка не є ідеальна фізично, да, але вона відкрилася. І це заворажує.
А от від чого кайфанув найбільше? От яка робота, чи, можливо, якась людина окрема? От тебе найбільше отак от зачепила в роботі? Можна виділити таке?
Ну, в мене багато таких робіт, які мене зачепили. Та ж і Літус Тетяна, і Ілона Барта, і багато інших. Мене чіпляє все та робота після, від якої є якийсь результат. От глядачі багато пишуть, багато дзвонять. Розумієте, коли робота резонансна, от тоді для мене це приємно.
Чи можете трошки так привідкрити інтригу і розказати, над чим зараз працюєте, що в планах?
Ну, в планах зараз в планах ще поїздити по високогірним районам Карпат. Я би хотів побувати ще в Ясінянській громаді. В принципі, там мене чекають, тільки треба час на це. Хотів би побувати ще в міжгірських громадах трошки, познімати, але саме високогірні жителі мене цікавить, тому що й там є аура своя. От дійсно. От ти приїжджаєш туди, і ти просто аж не віриш очам, що при сьогоднішніх сучасних технологіях, всьому, що люди є, які там живуть і в традиціях наших закарпатських, і в таких умовах, і дітки ходять далеко в школу, як колись. І от це сьогодні, от в цей час це є. Це дуже цікаво.
Це цікаво і це круто, що це можуть побачити вашими очима і інші люди, і не тільки в Україні, і за кордоном.
Так. Ну і зрозуміло, що я продовжую знімати цікавих людей нашого краю, тому що я знімаю тільки наш край, тільки Закарпаття. Це моя якби така... От я знаходжусь тут, і я хочу показати такі гарні моменти нашого краю. Як в традиції, як в культурі, як в сучасній фотографії. Якраз недавно була розмова, що от Румунія. Румунія дуже цікава держава, де традиція, культура ще набагато цікавіше. Однозначно, якщо погуляти по селам румунським, там у нас це дійсно вимирає. От як би не говорили, да? А от в Румунії є багато гірських районів, де це не бутафорія якась, а це дійсно образ життя. От такий, де ті люди, діти, де ще нема параболи і інтернету, де живуть. От саме в таких умовах люди. Тому там тусять всі відомі фотографи світу. І ти, коли є конкурси, ти бачиш Румунія. Але канадець виграв, наприклад, світлина, але вона з Румунії, австралієць, американець, вони дуже в Румунії дуже багато. Тому що є доступ до гарного зразу. Ти приїхав, і тобі не треба ні з ким домовлятися, виїжджати кудись наверх. Є такі села, райони, де ти приїхав, і ти вже... Це Мекка, фотографічна Мекка.
Що ж, дякуємо, що ви шукаєте ці цікаві моменти на Закарпатті, пропагуєте наше закарпатське і транслюєте це у світ. Спасибі вам за вашу роботу, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.